Протидія тютюнопалінню та вживанню алкоголю. Пропаганду здорового способу життя перенесли в мистецьку площину. В Івано-Франківську завершився конкурс «Ми - за тверезе життя». Участь у ньому змогли взяти всі бажаючі школярі. На конкурс надійшло майже півтори сотні малюнків. Оцінювали оригінальність дитячих робіт користувачі соцмереж. І тут проголосувала рекордна кількість людей – сорок тисяч. Івано-Франківська мерія віддячила переможцям символічними подарунками. Творчий конкурс відбувся уже вдруге поспіль. Серед його організаторів – Департамент молодіжної політики і Департамент освіти та науки.
Такий конкурс е, дитячих малюнків "Ми - за тверезе життя". Е, В цьому році в конкурсі взяло участь сто тридцять шість робіт. Загалом е, конкурс тривав з десятого листопада по е, чотирнадцяте грудня. Хочемо зазначити, що понад сорок тисяч людей взяло участь в голосуванні цього конкурсу.